З Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Марія Прус. Вітаю. За майже півтора року повномасштабної війни Росії проти України українці показали дивовижну сміливість і стійкість. А США та інші держави продовжуватимуть підтримувати Україну, допоки буде досягнуто справедливого миру. Про це нині заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він підкреслив, що допомога Вашингтона та його партнерів в усьому світі допомогла народові України виборювати своє життя, свободу та майбутнє. Блінкен також закликав Конгрес підтримати виділення додаткового фінансування для продовження безпекової, економічної та гуманітарної допомоги Києву.
The United States, dozens of other countries will continue to stand with until secures a just and durable peace.
Сполучені Штати і десятки інших країн продовжать підтримувати українців, допоки Україна не здобуде справедливий та міцний мир.
Last week, President Biden requested $24.1 billion from Congress to deliver on that promise and continue to support Ukraine's security, its economic and its humanitarian needs, as well as to help other countries experiencing the effects of Russia's war.
Минулого тижня президент Байден запросив 24,1 мільярди від Конгресу, виконуючи обіцянку і продовжуючи підтримку безпекових, економічних та гуманітарних потреб України, а також допомогу іншим країнам, які відчувають наслідки війни Росії. Наш департамент працює разом з українськими партнерами над довгостроковими безпековими зобов'язаннями, щоб допомогти Україні стримувати та за потреби захиститись від російської агресії в майбутньому.
Our effort and resources, and those of allies and partners around the world, have enabled Ukrainians to live their lives, dream their future.
Україна має чітко усвідомлювати, що наша підтримка постійна, так само, що багато інших країн нададуть схожі зобов'язання Україні.
Helped uphold those principles of sovereignty, territorial integrity, that are vital to maintaining security. They've ensured that
Американський уряд розраховує на співпрацю із законодавцями в питанні продовження допомоги Україні. Як сказав заступник речника Держдепу Ведант Пател, в обох палатах Конгресу зберігається двопартійна підтримка боротьби України за власний суверенітет. Також, за його словами, Вашингтон постійно оцінює потреби Збройних сил України та намагається задовольняти їхні запити.
If you look at the support that we've seen for our Ukrainian partners from Congress, it's clear that it has been not just bicameral, it has also been bipartisan.
Якщо ви подивитеся на підтримку, яку ми бачимо для наших українських партнерів із боку Конгресу, стає зрозуміло, що вона не просто двопалатна, вона також двопартійна. І ми очікуємо, що це буде тривати.
And we expect that to continue going forward.
Ми вважаємо, що додаткове фінансування є важливою можливістю продовжувати підтримку наших українських партнерів.
The supplemental is an important opportunity to continue to support our Ukrainian partners.
Звісно, коли йдеться про те, аби продовжувати допомагати їм захищати свою країну та захищати свою територіальну цілісність, але також і в низці інших сфер, як от підтримка зусиль щодо продовольчої безпеки, підтримка енергетики, зусиль щодо стійкості, всіх тих речей, де ми знаємо, що наші українські партнери потребують підтримки.
Of course, when it comes to continuing to help them defend their country and defend their territorial integrity, but also in a number of other areas, Alex, like supporting food security efforts, supporting energy resiliency efforts, all of these things that we know that our Ukrainian partners need support.
Ми регулярно спілкуємося з Конгресом щодо цього питання та з багатьох інших питань.
We are in touch with Congress regularly on this issue and on many other things.
Ми підтримуємо з ними тісний зв'язок, і тому ми продовжимо співпрацювати з ними щодо цього.
We stay in close touch with them, and so we'll continue to engage with them on that.
А тим часом журі присяжних штату Джорджія оголосило обвинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу та ще 18 особам. Їм інкримінують ймовірні спроби скасувати результати президентських виборів 2020 року. Це вже четверта судова справа проти Трампа. Нещодавно йому висували схожі обвинувачення у суді в столиці Вашингтоні. Раніше у Флориді екс-президента звинуватили у порушеннях зберігання секретних документів, а у Нью-Йорку – у фінансових махінаціях. Лідери демократичної партії назвали нове обвинувачення доказом того, що ніхто не стоїть вище закону. А от відомі республіканці назвали це політично вмотивованою дією проти кандидата на виборах президента наступного року. І до нашого ефіру приєднується моя колега Тетяна Ворожко, яка стежить за перебігом судових справ проти колишнього глави Білого дому. Таню, привіт. Будь ласка, поясни суть цих обвинувачень проти Трампа.
Так, Марія, вітаю. До речі, зараз у Вашингтоні справжня тропічна злива, але говорити ми будемо про сонячний штат Джорджія. Отже, окружна прокурорка округу Фултон штату Джорджія Фані Вілліс ще в лютому 2021 року відкрила справу після того, як стався виток розмови тодішнього президента Дональда Трампа та людини, яка відповідає за вибори в цьому штаті, Бреда Раффенсбергера, з якої можна почути, як Дональд Трамп тисне на цю людину з тим, щоб він змінив результати виборів. Він сказав, що йому потрібно, аби той знайшов десь близько 11 тисяч голосів на його користь і погрожує йому. І це важливо, тому що в Сполучених Штатах вибори відбуваються, загальні вибори. Після цього переможець, незважаючи на те, на якою маленькою є відмінність між результатами голосів, отримує голоси усіх виборників від цього штату. Це 16 людей, і це 16 виборників, і це могло б значним чином змінити результат загальних виборів. І от 2,5 роки Фані Вілліс і її команда розслідували цю справу і представили звинувачення проти Дональда Трампа та ще 18 осіб, серед яких його адвокат Руді Джуліані, колишній керівник його апарату Марк Медоуз та інші особи, в тому, що в організованій змові з метою змінити результати виборів. Давайте послухаємо.
Today, based on information developed by vast investigation, a Fulton County grand jury returned a true bill of indictment, charging 19 individuals with violations of Georgia law arising from a criminal conspiracy to overturn the results of the 2020 presidential election in this state.
Сьогодні на основі інформації, отриманої в ході цього розслідування, велике журі округу Фултон висуває обвинувачення, звинувативши 19 осіб у порушеннях законодавства Джорджії, пов'язаних із злочинною змовою з метою скасування результатів президентських виборів у цьому штаті в 2020 році. Обвинувальний висновок містить 41 пункт злочину та має 97 сторінок. Пам'ятайте, що усі обвинувачені в цьому обвинувальному акті вважаються невинними.
The indictment includes 41 felony counts.
Так, дійсно важливо підкреслити, що поки провина не буде доведена, усі звинувачені вважаються невинними. Отже, ми маємо 41 пункт звинувачень, 19 осіб, але жоден з цих 19 осіб не звинувачується в усіх пунктах звинувачень. А Дональд Трамп обвинувачений в 13 пунктах, серед яких закон про порушення закону про рекет, я трошки пізніше на ньому зупинюся, підбурювання посадової особи, от як Бреда Раффенспергера, з тим, щоб він порушив свою присягу, а змова з метою фальшувати документи, змова з метою представити особу як державного службовця, мається на увазі виборники, а також змова з метою подати фальсифіковані документи. Отже, всього ці 41 пункт звинувачення охоплює 5 таких видів дій. Серед них заяви, неправдиві заяви союзників Трампа, таких як Руді Джуліані, які говорили про те, що вибори були фальсифіковані та як саме вони були фальсифіковані перед законодавцями перед законодавцями Конгресу штату Джорджія, тобто йдеться мова не лише про публічні заяви, а про заяви безпосередньо на засіданні з метою, щоб ці законодавці змінили результати цих виборів. А йдеться мова про дзвінки Дональда Трампа з цією ж метою посадовцям цього штату, а також тиск та переслідування окремих працівників виборчих комісій, тобто тут є, власне, і окремі постраждали, також йдеться мова про втручання в виборчу систему одного округу штату Джорджія, ну і крім цього представлення або формування списку альтернативних виборників, тобто штат Джорджія мали представляти виборники за Джо Байдена, але був сформований і просувався такий альтернативний список виборників за Дональда Трампа. Ну і команда Дональда Трампа вже дала відповідь, його адвокати сказали, що це те, що відбулося в суді, є абсурдним та шокуючим, що ця справа є така складена поспіхом, що вона не має достатньої бази, що вона спирається на свідчення людей, які переслідують власні політичні або особисті інтереси. І, власне, штаб Трампа звинувачує окружних прокурорів, які є демократами, в тому, що вони самі втручаються у вибори, що вони порушують демократичні принципи та намагаються позбавити людей права вибирати президента, власне, вже на наступних виборах. Марія?
Таню, прокуратура Джорджії будує обвинувачення на законі про корумповані організації. Поясни, при чому тут можливі дії Трампа?
Так, дійсно, це закон, англійською це РІКО, а він застосовувався проти торговців людьми, організованої злочинності, гангстерів і таке подібне. Але в даному випадку він також, не лише в цьому випадку, але раніше він почав застосовуватися проти будь-якої групи, яка звинувачується в злочинних діях, це можуть бути юристи, працівники виборчих кампаній, яка здійснюється організованим чином для досягнення єдиної мети. Тобто це дає можливість поєднати різні звинувачення в одну справу про рекет. А також, говорять юристи, це дає можливість стимулювати деяких обвинувачених співпрацювати зі слідством.
It yokes all these different actors together as one common criminal.
Це об'єднує всіх цих різних діячів в одну спільну злочинну групу. І це погано для тих, хто на вершині цієї схеми, тому що це стимулює інших людей свідчити та укладати угоди їм на шкоду.
And that in many ways is not great for the top of that food chain in some respects, because it gives an incentive for people to provide evidence and to make deals to their detriment.
І я вважаю, що це особливо вірно в Джорджії, тому що закон Ріко передбачає дуже суворі покарання у разі доведення провини, дуже значний штраф або ж позбавлення волі на строк від 5 до 20 років, або ж обидва разом.
And that's especially, I think, true in Georgia, because the RICO law has very severe punishments upon conviction. So it very significant fines or imprisonment term of 5 to 20 years, or both.
Якщо ви відповідач, а особливо якщо ви відповідач, який не має багато ресурсів, не є відомим на національному чи міжнародному рівнях, ви не захочете ризикувати своїм життям, свободою та своїм добробутом заради Дональда Трампа та інших головних обвинувачених осіб.
So if you're a defendant that and you're potentially a defendant, you have a lot of resources, not a national or international household name.
Дякую, Таню. Це була старша редакторка «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Подальші засідання під час судового процесу над Дональдом Трампом у Джорджії можуть показати по телебаченню. Раніше на суди у справі екс-президента камери не допускали. Чи можна транслювати засідання у США залежить від юрисдикції суду та рішення конкретного судді. Резонансні або суспільно значущі справи часто показують у прямому ефірі. Однак деякі експерти застерігають від трансляції справ проти Трампа. Чому? Дивіться в сюжеті.
Висвітлення по телебаченню судового процесу над колишнім президентом США Дональдом Трампом, імовірно, викликало б величезну зацікавленість. Але оскільки телекамери в залах федеральних судів заборонені, лише кілька графічних замальовок розповідають про його нещодавні появи у Вашингтоні, а також у Майамі. Зміна правил, які забороняють транслювати судові засідання по телебаченню – складний процес. Проте кілька законодавців-демократів і навіть адвокат Трампа Джон Лауро стверджують, що камери в суді сприятимуть прозорості. З іншого боку, дехто, зокрема редакційна колегія газети The Wall Street Journal, побоюється, що наявність камер може негативно вплинути на судовий розгляд. Такої ж думки і колишній федеральний прокурор Марк Макдугал.
Я вважаю, що це насправді питання впливу на учасників судового процесу, суддів, адвокатів, свідків тощо.
Існує й думка, що у вкрай поляризованому політичному житті Америки, де сперечаються навіть про елементарні речі, відеотрансляція може мати вирішальне значення для контролю. Про це каже політолог Келвін Дарк.
Because if there are no cameras in the courtroom, what the judges are then contributing to is the possibility of misinformation or somebody who's in the courtroom misrepresenting or taking out of context what actually happened.
Якщо в залі судових засідань відсутні камери, чому сприяють судді, то є ймовірність дезінформації або того, що хтось, хто перебуває в залі суду, спотворює чи вириває з контексту.
Постаючи перед судом, Трамп буде кандидатом у президенти. Політолог Дін Лейсі каже, складно передбачити, як телетрансляція засідань вплине на його популярність.
He could rally his supporters And get a lot of free airtime in the middle of the primaries.
Він міг би згуртувати своїх прихильників і отримати багато безкоштовного ефірного часу протягом праймеріз.
It could also be a big negative. It could incriminate himself.
Це також може бути великим негативом. Він може, зрештою, скомпрометувати себе самого. Він міг би зіпсувати репутацію серед тих, хто не визначився, можливо, серед деяких своїх основних прихильників.
Lose that reputation among independents, maybe among some of his core supporters.
Майже у всіх штатах США дозволені зйомки в залах судових засідань. Гучні справи, такі як суд над О. Джей Сімпсоном за звинуваченням у вбивстві або засудження офіцера Дерека Шовена за вбивство Джорджа Флойда, транслювалися в прямому ефірі. Висунення нового звинувачення проти Дональда Трампа, пов'язане зі спробою змінити результати виборів, очікується цього тижня в Джорджії, де суддям дозволено вирішувати, чи допускати камери в зали засідань. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Банк Росії нині на позачерговому засіданні збільшив ключову ставку через падіння курсу рубля. У понеділок російська валюта впала нижче психологічної позначки 100 рублів за долар. Внаслідок дії регулятора курс дещо зріс. Однак фінансисти відзначають тенденцію. Західні санкції працюють, і Кремль більше не може отримувати надприбутки від торгівлі нафтою. Оксана Бедратенко продовжить.
Курс рубля спочатку зріс, потім знову впав на перших торгах після рішення Центробанку Росії підвищити ставки до 12%. Таким кроком Центробанк хотів зупинити падіння російського рубля. Слабкість рубля триватиме, прогнозують на Заході і вказують на дві тенденції. Перше, після спроби бунту групи Вагнера росіяни почали забирати валюту з країни. І друге, Путін більше не може отримувати надприбутки від торгівлі нафтою. Ще в 2014 році американський сенатор Джон Маккейн назвав Росію бензоколонкою, що прикидається державою. Тепер це не так, каже оглядач Вашингтонського міжнародного інституту фінансів Роберт Брукс. Він на графіку показує, світові ціни на нафту ростуть, а рубль валиться. Санкції працюють, а Росія більше не світова бензоколонка, каже Брукс.
Колеса злетіли з фортеці Росія. Рубль, який зазвичай коливається разом зі світовими цінами на нафту, як колись Джо Маккейн назвав Росію бензоколонкою, що прикидається країною, рубль падає, а світові ціни на нафту ростуть.
Росія також не може захистити курс рубля ринковими методами, бо значну кількість її золотовалютних резервів заблоковано, додає британський економіст Тімоті Еш. Він вказує, війна впливає на російську економіку.
Fundamentally, it's because of the war and because Western sanctions, the $60 oil price cap beginning to work.
Здебільшого це через війну, через західні санкції. Ліміт ціни на нафту працює. Очевидно, росіяни втратили близько 50 мільярдів доларів на рік газового експорту до Європи.
Russia's lost obviously its gas exports to Europe. It's cost about $50 billion a year.
Тому експорт значно впав.
So on the export side, it's been a really significant drop.
А за імпорт Росія платить значно більше через санкції.
And on the import side, Russia's paying a lot more for its imports because of sanctions, and the current account deficit is reduced, sorry, current account surplus is reduced by about 85%.
Зазвичай вони можуть використовувати резерви, щоб захистити валюту. Але тепер багато резервів заморожені, тож менше доступу до грошей. Таким чином, ми зрештою бачимо вплив війни на економіку.
So, the Parts of that is difficult.
Знаєте, що б не казали про те, що долар втрачає роль резервної валюти, коли казати про китайську чи індійську валюту, це не тверді валюти.
Russia's flight. You see that in the partly countries like Turkey, the UAE, in Central Asia and Transcaucasia.
Якщо Росія захоче деталі для дронів купити в Латинській Америці, вони хочуть долари.
And normally
В Росії намагаються зберегти гарне обличчя, заявляючи, що слабкий рубль на певний час збільшує надходження бюджету, бо доходи від експорту будуть важити більше в рублях. Однак загалом перед Кремлем постає нелегкий вибір – фінансувати соціальні виплати чи війну, каже економіст.
increased interest rates means less growth. So it's a trade-off between growth and inflation.
Збільшити ставку означає зменшити зростання. Це компроміс між ростом та інфляцією.
There are no easy kind of solutions for the Russian policy elite.
Для російської політичної еліти легкого рішення немає. Для них ситуація складна і лише погіршиться.
They're in a difficult situation. It's going to get worse the longer the war goes on.
Також треба буде зробити складний вибір.
They either increase interest rates, low growth, or they suffer inflation.
Більше витрат на війну означатимуть менше соціальних витрат.
Ultimately, difficult choices will have to be made.
І зрештою російський споживач страждатиме через це. Більш слабка валюта збільшує надходження в рублях від експорту, тому дефіцит бюджету виглядатиме менше.
Guns versus butter, more spending on the military, less spending is going to be the social spending.
Це такий штучний метод, щоб мати більше грошей на соціальні витрати.
And ultimately, I think the Russian consumer will eventually suffer because of it. Well, ultimately, a weaker currency means the ruble value of dollar value.
Але інфляція погіршує рівень життя, тому війна шкодить російській економіці. Легких рішень немає. Реальність в тому, що росіянам складніше через те, що вони роблять в Україні.
So the deficit will look lower.
Україна в той же час знижує ставки, а інвестори оптимістично сприймають будь-яку гарну новину, пише Financial Times. Попит на українські облігації зростає, і це означає збільшення довіри, зауважує видання. А Брукс у твіті порівнює ситуацію в Україні та Росії.
Ситуація змінилась. Українські валютні резерви найвищі за 10 років, і Центробанк знижує ставки. Росія змушена в надзвичайному режимі підвищувати ставки, аби стабілізувати рубль. Ми маємо створити фінансову кризу для Путіна, на яку він заслуговує. Треба тільки, щоб Група Семи знизила обмеження ціни на російську нафту.
Рубль переживає справжню кризу довіри, і Центробанк своїми заходами не зможе цьому зарадити, каже російський опозиціонер, колишній міністр фінансів Сергій Алексашенко. В той же час довіра до України зростає, наголошують оглядачі на Заході. Оксана Бедратенко, Андрій Гетьман, Олексій Осика, Голос Америки.
У Польщі з нагоди Дня армії пройшов найбільший за останні 30 років військовий парад. У ходу залучили військовиків зі США, Великої Британії, Хорватії та Румунії, а також новітню військову техніку власного та іноземного виробництва. Експерти кажуть, Варшава демонструє сусідам Білорусі та Росії свою готовність боронити кордони. Саме із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща прискорила зміцнення свого війська. Як саме, розкаже Леся Бакалець.
2000 солдат, 200 одиниць польської та іноземної військової техніки та 92 літаки. У Варшаві пройшов найбільший за останні 29 років військовий парад.
У параді взяли участь усі види збройних сил Польщі. Країна показала, що має на озброєнні куплені у США танки М1А1 «Абрамс», танки К2, придбані у Південної Кореї, самохідні гаубиці К9, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», а також системи ППО «Петріот».
Wśród polskich nabytków zaprezentujemy nowy bojowy wóz piechoty Borsuk.
Серед польських розробок ми представляємо на параді нову бойову машину піхоти «Борсук», системи мінного загородження «Баобаб», а також наші самохідні гармати-гаубиці «Краб», які добре зарекомендували себе на війні в Україні.
Jest to najnowocześniejsza platforma na świecie. Oprócz tego pojazdy Baobab to są pojazdy minowania narzutowego. Oczywiście na defiladzie nie zabraknie.
Парад такого масштабу – це перш за все демонстрація сили, запевняють польські військові експерти.
Demonstracja siły, naszej siły, naszej determinacji, że w przypadku, gdyby chcieli nam zagrażać, my na pewno będziemy się o swoją wolność, suwerenność swoją i naszych członków sojuszu bić.
Демонстрація нашої сили, нашої рішучості. Ми кажемо, як би нам не погрожували, ми обов'язково боротимемося за нашу свободу та суверенітет, за свободу членів нашого альянсу.
Zakładamy, że nie możemy sobie pozwolić na pokazanie słabości, ponieważ no niestety jedyny język, jaki rozumieją Rosjanie i Białorusini, to jest język siły.
Ми не можемо дозволити собі показувати слабкість, тому що, на жаль, єдина мова, яку розуміють росіяни та білоруси, це мова сили.
My pokazujemy, że mamy nowy sprzęt, pokazujemy, że się zmieniamy.
Ми демонструємо, що у нас є нова техніка.
Зміни у польській армії почалися задовго до війни в Україні, каже Ярослав Вольський. Але агресія Росії прискорила як реформи загалом, так і оновлення технічного забезпечення війська, зокрема.
Tu się nałożyły dwa zwiększenie wydatek finansowych, które było na skutek wojny i konieczność tak zwanej pilnej potrzeby operacyjnej, podarowaliśmy 1/3 naszego sprzętu sąsiadom w
Тут зіграли роль два фактори – збільшення фінансування та необхідність терміново заповнити дефіцит техніки, оскільки ми передали близько 30% техніки сухопутних військ Україні.
З 2010 року польська армія виключно професійна. Обов'язковий призов тут скасували. Але минулого квітня в рамках закону про оборону батьківщини запровадили добровільну військову службу. Тепер кожен громадянин чи громадянка країни віком від 18 років та без судимостей можуть подати заявку на вступ до війська.
Takie szkolenie na terenie jednostki trwa 27 dni.
Далі кандидати проходять навчання.
Tam są podstawy, czyli regulaminy, musztra, taktyka, szkolenia strzeleckie, czyli takie wszelkie podstawy dla żołnierza.
Це 27 днів базової підготовки для солдата, муштра, тактика, стрільба. Після цього військові складають присягу і вирішують, якщо хочуть продовжувати служити у війську, вони обирають спеціальність і йдуть вчитися далі.
Po tym szkoleniu, które trwa 27 dni, ci żołnierze składają przysięgę wojskową. I wtedy ci żołnierze decydują, czy chcą w tym
Ні, залишаються у резерві.
За словами підполковниці Балік, 70% добровольців вирішують продовжувати свою кар'єру у війську.
miejscu. Plan na ten rok, jeśli chodzi o rekrutację żołnierzy, wynosi 25 tysięcy żołnierzy, ale już na chwilę obecną wiemy, że ten cel zostanie osiągnięty z nadwyżką, bo już teraz mamy ponad 21 tysięcy żołnierzy, którzy
Цього року наш план по набору солдат у військо 25 тисяч, але ми знаємо, що перевиконаємо його, тому що вже зараз маємо понад 21 тисячу військових, які склали присягу після базової підготовки.
Всього до 2035 року Польща планує збільшити чисельність свого війська майже вдвічі – з 175 тисяч до 300.
Mamy stanowić silną część sił NATO na wschodniej flance.
Ми маємо становити потужну частину сил НАТО на східному фланзі.
My się czujemy w NATO bardzo bezpiecznie. My wierzymy, że NATO nigdy nie zawiedzie, że NATO broni nas wspólnie naszym oczywiście udziałem.
Ми відчуваємо себе у безпеці через членство у НАТО. Віримо, що альянс буде нас захищати, але, звісно, за нашої участі.
Na pewno musimy być gotowi i te przygotowania polskiej armii mają miejsce, trwają.
Тому, звісно, Польща хоче, аби її військо було готовим до оборони.
Але, на думку військових експертів, прямої загрози з боку Росії чи Білорусі для Польщі зараз немає.
Ale wydaje się, że jest takie zagrożenie w perspektywie
Не зараз, але, здається, така загроза може бути в найближчі роки.
Pełnoskalowa jest skrajnie mało prawdopodobna, ale nie niemożliwa.
Повномасштабна агресія вкрай малоймовірна, але не неможлива.
My wiemy, że dopóki jesteśmy w NATO, dopóki stacjonują wojska sojusznicze na terytorium Polski, szanse takiej agresji są bliskie zera.
Тому ми знаємо, що поки ми в НАТО, поки на території Польщі перебувають війська союзників, шанси на таку агресію близькі до нуля.
Natomiast zawsze jakieś istnieją, tak?
Однак вони завжди є, тому що політики не завжди керуються раціональністю, а диктатори особливо.
Ponieważ nie zawsze politycy kierują się racjonalnością, nie zawsze, zwłaszcza dyktatorzy.
На думку Ярослава Вольського, присутність бойовиків групи «Вагнер» зараз на кордоні із Польщею – це не ті сили, які можуть реально загрожувати країні. Росія та Білорусь розпочала гібридну агресію із Польщею та провокації на кордоні ще у 2021 році. Тому для польського війська ця ситуація не нова. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.
15 серпня виповнюється 2 роки, відколи бойовики Талібану увійшли до столиці Афганістана Кабула. Цим фактично завершився прихід талібів до влади після виведення сил США і НАТО. Швидкий наступ Талібану унеможливив евакуацію десятків тисяч союзників Вашингтона, які роками допомагали американським військовикам. Як це вплинуло на геополітичні позиції США у світі та в подальшому на війну Росії проти України, у сюжеті Ірини Соломко.
Шон Ван Дайвер 12 років прослужив у військово-морських силах США. Був в Іраку, має знайомих і серед афганців. Один із них – Абдул Менан з позивним «Лакі» або «Щасливчик», який 10 років прослужив перекладачем в афганських силах спеціального призначення. Коли у серпні 2021-го таліби почали брати місто за містом, Шон Ван Дайвер запитав свого друга, чи потрібна йому допомога.
He called me and said, "Brother, I'm stuck on this mountain. We're surrounded by the Taliban. I think I'm going to die.
Він сказав: "Брате, я застряг у горах, ми оточені Талібаном.
We're running out of ammunition. Can you grant my last wish and get my family back to San Diego?"
Я думаю, що помру, у нас закінчуються боєприпаси.
He thought he was going to die.
Ти можеш виконати моє останнє бажання?
He didn't die.
Якщо я помру, вивези мою родину до Сан-Дієго".
He took a payload truck, made it through 10 Taliban checkpoints, and is now a small business owner here in Fort Worth, running an Afghan halal market here and in Oklahoma City.
Але він вижив, взяв вантажівку, проїхав через 10 контрольно-пропускних пунктів талібів і тепер є власником малого бізнесу у США. Подібні дзвінки отримали тисячі людей по всій країні.
That call that I got, thousands of people across the country got that call.
Щасливчиком Абдулу називають і у США, адже його родині справді пощастило. Коли вони дісталися Кабулу, Шон допоміг оформити усі документи та пробратися до аеропорту, який на той момент ще контролювали американські військові. Лакі та родина отримала місце в одному з останніх літаків, які залишали країну.
The cargo flight, yeah, we had almost 400 people, where they put the stuff, like cargo stuff, we were still in there, there's no other flight.
Це був вантажний літак. Нас було майже 400 осіб. Там були жінки, чоловіки, усі.
I still have those photos and stuff, with the kids and everyone is crying there, and we don't know where we're going to go, or people were scared, but they don't want to leave there because for sure if we would have in Afghanistan, we would have been kidnapped or killed.
У нас не було місць, нам довелося сидіти на підлозі, було багато дітей. Люди були налякані, багато хто плакав, але у нас не було іншого виходу. Нас або б викрили, або вбили б.
Після вдалого порятунку Лакі з родиною Шон разом з однодумцями заснував коаліцію «Афган-Івак». Джоан Баркер – одна з активісток. Вона впродовж 2 років викладала англійську для військових афганських повітряних сил на одній з баз у Кабулі.
Like he got killed, or, oh, here's a picture of like one guy we knew, like he jumped off a balcony in the back of his house because the Taliban was at the front of the house, and he like broke his leg and he was like hiding in the hospital, and it was like terrifying.
Я чула, що хлопець, який працював із нами на цій базі, що його нібито вбили. Ще бачила фото одного хлопця, якого ми знали. Він стрибнув із балкона з задньої частини свого будинку, бо таліби були в передній.
So, and every once in a while, like an Afghan would send us like a picture or a video of like, this is some cousin in Herat or Mazar Sharif or Kandahar, and look at, here's his body.
Він зламав ногу і ховався в лікарні. Час від часу афганці надсилали нам фото або відео з тілом чергового вбитого. Таліби вбивали, бо дізнавалися, що людина працювала з американцями, або він був солдатом афганської армії.
Like, this is what happened to him, because they found out that he was working with the Americans or he was a soldier with the Afghan military.
За даними неурядової організації Асоціація воєнних союзників, на момент падіння Кабулу на спеціальну візу для союзників подалася 81 тисяча аплікантів. 78 тисяч з них тоді так і не були евакуйовані. За даними Держдепу, у жовтні 2022-го в черзі на цю спеціальну візу значилася вже майже 131 тисяча аплікантів. З кожним днем, за даними асоціації, кількість заявників зростає. Організація прогнозує, такими темпами Держдепу знадобиться 31 рік, щоб розглянути кожну справу. В той же час Джоан зазначає, багато з тих, хто чекає на візу, змушені переховуватися. Вони бояться за своє життя та почуваються зрадженими.
Feeling of betrayal.
Вони почувалися абсолютно безпорадними та спустошеними.
I mean, they felt absolutely helpless and devastated. People were talking about wanting to commit suicide, and they just had lost hope.
Люди говорили про бажання покінчити життя самогубством, що вони просто втратили надію.
They had no way to escape that situation, and that
Це підтверджує Лакі. Каже, багато з тих, хто не зміг залишити Афганістан, говорять про те, що обрали неправильну сторону.
Feel, they just say the U.S.
Вони кажуть, що американський уряд просто погрався з нами.
government played with us. They just put our life and our future and our kids, everyone's life in this situation.
Вони поставили нас, наших дітей, життя кожного у таку ситуацію.
Now there's nobody, there's no U.S.
Зараз немає нікого, немає американського уряду, в якого можна попросити допомоги.
government for sending for help. They cannot even help us.
І Шон і Джон кажуть, ситуація з американськими союзниками в Афганістані серйозно підірвала імідж та довіру до США.
they really just felt totally betrayed by the world.
Вони справді почуваються повністю зрадженими світом.
I can see how another country or somebody else could definitely take advantage of that mindset and say, well, we've got an answer for you, <laughs> you know?
Я бачу, як інша країна чи хтось інший може використати такий стан і сказати: «У нас є відповідь для тебе».
And so
Ситуація є загрозливою і для національної безпеки.
Mr. Chairman, I want to thank Mr.
В одній з доповідей про провал евакуації американський конгресмен Майкл Маккол зазначав, що афганських спецназівців можуть залучати до співпраці терористичні організації або Китай, Росія чи Іран.
Jones, Mr. Waltz for their service. And Mr. Waltz, I want to thank you also for your comment about foreign policy, because I can't.
Про такі випадки писала і низка провідних медіа, зокрема цитуючи колишніх афганських генералів, які говорили про намагання Росії завербувати колишніх спецназівців для свого іноземного легіону.
I heard a lot on those, there's those people that the Russian government is trying to get those special forces fighters from Afghans because those who join us, and most of them, they are joining, and they're fighting in Ukraine.
Я багато чув про те, що російський уряд намагається завербувати собі цих хороших афганських бійців. Росіяни використовують ситуацію, в якій опинилися афганці.
They are fighting in Ukraine.
Кажуть, що американці не підтримали вас, тепер вони ваші вороги, тому приєднуйтесь до нас.
And I heard in the news, and also some of it that some of the Afghan special forces have been killed there by the
І є такі, які воюють в Україні.
Джоан, у свою чергу, додає, племінник одного з афганців, який працював з американцями, опинився в Росії. Він виступив із публічною підтримкою війни проти України на мітингу в Москві та в соцмережах.
I just see these Afghans that I know posting on like Instagram and Facebook, like at the rally, taking selfies.
Просто бачу цих афганців, яких я знаю і які пишуть в Інстаграмі, Фейсбук про мітинг, роблять селфі.
Putin's such a great guy. And I was horrified, obviously.
Путін такий чудовий хлопець. Я була нажахана цим.
And I remember like texting with one of them and I was like, what, like, how did you end up there?
Пам'ятаю, як переписувалася з одним із них.
What's going on? And he was immediately very defensive and, well, the United States is one to talk.
Писала, як ти там опинився, що відбувається. І він відразу зайняв дуже захисну позицію.
Like, you guys, look what you did to us in Afghanistan.
Мовляв, подивіться, що ви зробили з нами в Афганістані.
Like, how can you judge me for being in Moscow?
Як ви можете мене судити за те, що я в Москві?
Moscow is my new home. And it was like he couldn't escape to Turkey.
Москва – мій новий дім.
This
Шон зазначає, аби змінити це ставлення, США мають виконати свою обіцянку та забезпечити нове життя у Сполучених Штатах усім тим, хто співпрацював з урядом та повірив йому. Коаліція «Афганевак» у свою чергу працює над тим, щоб усунути бюрократичні міграційні перепони та пришвидшити процес евакуації.
Important, we want to see a reduction of the uncertainty that comes from a lack of messaging, a lack of communication, or poor communication, right?
Ми також хочемо бачити зменшення невизначеності, яка виникає через брак повідомлень та відсутність або погану комунікацію.
It's bad enough that these folks can't leave, right?
Погано вже те, що ці люди не можуть залишити Афганістан зараз, тому принаймні вони мусять мати розуміння того, як виглядатиме цей процес, що це означає для родини, знатимуть інструменти, щоб підтримувати себе в безпеці, поки вони чекають на свою американську мрію.
At the very least, we should be able to expect that they have a good idea of what this process is going to look like and what it means for their families, and the tools to have those conversations and to keep themselves safe.
Робота команди Шона не залишилася поза увагою уряду. У червні держсекретар Ентоні Блінкен підписав оновлений меморандум порозуміння між Держдепом та коаліцією «Афганевак». Джоанна, у свою чергу, очікує на те, що Конгрес нарешті прийме закон про адаптацію афганців, який вирішує більшість бюрократичних перепон та проблем, з якими зараз борються активісти. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дякуємо за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.